Нові дороги, резервуари з питною водою, відремонтовані школи, дитячі садки та багато іншого. Лише за дві тисячі шістнадцятий рік у Великомихайлівській об'єднаній територіальній громаді реалізували сорок п'ять проєктів. На це з держбюджету виділили одинадцять мільйонів гривень. Завдяки децентралізації розподіляти гроші задля вирішення місцевих проблем стало набагато легше, кажуть у керівництві громади.
Якби ми не об'єдналися, то держава б нам би не дала такої допомоги на розвиток інфраструктури. одинадцять мільйонів – це значна сума для нас. В середньому у нас вийшло в кожному селі по три, чотири, п'ять об'єктів на, на село. То, чого не було за останні двадцять п'ять років взагалі. Будівництво і капітальний ремонт доріг, водогони, будівництво вуличного освітлення, е, заміна опалювальної системи на альтернативне паливо.
У селах замінюють дахи на будинках та будують спортивні майданчики. Раніше у віддалених кутках району не було навіть вуличних ліхтарів. Тепер дороги не тільки освітлені, а й відремонтовані. Вийти ввечері на вулицю вже не страшно, кажуть місцеві.
Звісно, не страшно. Взагалі освіщається вулиця, освіщається в подвір'я, огороди освіщаються. Дуже добре.
А це вже Новоселівка. Тут повністю замінили асфальт на центральній вулиці. У школі встановили нові енергозберігаючі вікна.
Ми страдали від дощу, снігу і так далі. Зараз нам вікна повністю замінили, і в нас дуже хороша звукоізоляція, теплоізоляція, за що ми теж дуже вдячні. Для нашої школи це глобальні зміни, які відбулися у нас за останній рік.
Старости сіл кажуть, за рік було зроблено більше, ніж за останні п'ять. Як далі розвивати село, вирішують самі мешканці. Усі питання обговорюють на засіданнях.
Приходят к старосте, дают свои как бы э, заявления, пожелания, собираем сходки. Э, к- Да, в таком плане, конечно. Столько объектов, я же вам говорю, так сделано, все, люди довольны, все у нас делается потихонечку.
Цього року у Великомихайлівці планують реалізувати ще тридцять проєктів. На це з держбюджету мають виділити сім мільйонів гривень. В пріоритеті – дороги та ремонт будинків.